Що ми знаємо про Закарпаття? Що ми уявляємо, коли говоримо про Закарпаття? Це найзахідніша область України в самісінькому центрі Європи. Вона межує одразу з чотирма країнами ЄС і НАТО: це регіони з давньою історією та багатою культурною спадщиною, мальовничою природою, незіпсованою екологією, величними карпатськими горами, добрим вином, ароматними сирами та легендарною бринзою, еклектичною гастрономією. Унікальними термальними курортами та гостинними людьми різних національностей, які звикли жити у мирі та взаємній повазі. Закарпаття має усе, аби бути раєм на землі або принаймні історією успіху, яка веде Україну в Європу. Однак з різних причин за останні десятиліття Закарпаття переживає непрості часи, як і вся Україна. На жаль, регіон практично зупинився у розвитку. Часом навіть деградує. Закарпаття втратило упевненість та амбіції, втратило людей. Регіон втратив увагу тих, хто прагне розвитку, але став розмінною картою в руках тих, кому Закарпаття байдуже. Раптом цей край почав асоціюватися виключно з контрабандою, сепаратизмом та кримінальним розбірками. Але навіть попри це Закарпаття продовжує залишатися прикладом для всієї України. Адже в невеличкому регіоні мирно живе та працює понад 100 національностей. Тут виробляється одна третя всіх гірських лиж у світі, а також комплектуючи для світових автомобільних брендів Volkswagen та Audi. Тут випускають кавоварки Nespresso, тут шиють одяг, зара та хіґобос. А ще вирощують соковиті овочі та фрукти, створюють неймовірне вино та органічні продукти. Закарпаття має великий потенціал і є, мабуть. Найбільш недооціненим регіоном України тут живуть люди, які прагнуть змін і готові творити ці зміни, попри всі труднощі кризи та епідемії.